І що, у вас навіть нові банки є? Звісно, є. Ви ж питались? Дивіться, що в мене є. L G M H один. То, що ви запитували, новесенькі, без ніяких точок, без нічого. Показую опір і побігли, бігом потестуємо це все діло. тридцять один опір. Погнали тест, глянемо, що вони видають. Сьогодні до нас приїхали новесенькі елементи, свіжі і ще пахнуть літієм. Тож давайте я вам покажу, що приїхало. Частину я взяв звідси для того, щоб затестувати. Зараз достану і покажу вам. Значить, дивіться, уважно. Ніяких слідів пайок ніде немає. Абсолютно новесенькі L G M H один. Закінчився тест. Давайте я вам покажу, якого вони року. Для того, щоб ви потім не розказували, що це не свіжі. Ось видно. одинадцятий місяць, двадцять четвертий рік. Тож давайте пройдемося. Спочатку покажу вам літокали. три триста, три триста, три триста, три двісті і так далі. три триста, самі все бачите. На шестисотих літокалах. Значить, дивимося, що у нас тут. три двісті, три двісті шістдесят, триста вісімдесят, три триста. Ну і далі по аналогії. три триста, триста шістдесят. Тепер дивимося внимательно. Для того, для тих людей, хто не хоче дивитись літокали, дивимося от сюди. Пояснюю. Сідала в нас банка до два і п'ять вольта, віддала триста сімдесят один. Час розряду три години десять хвилин. І от такі от результати. Я думаю, що ви будете дуже довольними. Значить, дивіться, приїхало двісті штук. Дві отаких от пачки. На сайт зараз виставлю і продам все за три дня. Кому потрібно, зайшли, купили і будете довольні і щасливі.